Привіт! Мене звати Ірина Берегиня, а ви на моєму каналі. Сьогоднішньою темою будуть лікарські препарати при коліках у немовлят на сьогоднішній день. Консультуйтеся перед застосуванням з лікарем. Я для доступності інформації вирішила їх розділити на три групки. Перша група – це лікарські препарати рослинного походження під такими торговими назвами, як Хепі Бебі, концентрат укропної води та Плантекс Сандоз. Друга група – це лікарські препарати гомеопатичні під такими торговими назвами, як Ентерокінд та Бебінос. І третя група лікарських препаратів – це препарати на основі хімічної речовини симетикон під такими торговими назвами, як Еспумізан L, Колікід, Інфакол та Боботик. Речовина симетикон безпечна для організму дитинки. В інструкції до застосування ви можете знайти таку інформацію. Лікарський препарат дозволений до застосування перед кожним годуванням. Але ви повинні пам'ятати, що симетикон може і викликати закрепи у немовляти. Тому дивіться на реакцію своєї дитинки, ніхто не знає дитинку свою краще, ніж його батьки. Ну ось на сьогодні і все. В наступному відео я буду ділитися своїм власним досвідом і розповім вам, які лікарські препарати застосовували ми на власному досвіді. Бажаємо здоров'я вам та вашим діточкам. З вами була Іра. До наступних зустрічей. Пока!